Виготовляють окопні свічки, роблять обереги, плетуть маскувальні сітки та допомагають Збройним силам України. Учні, батьки та вчителі 4 класу Тростянецького ліцею волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Ще в другому класі учні самостійно робили окопні свічки, щоб оборонці могли зігрітись у холодну пору. А зараз школярі плетуть сітки на фронт, де боронять країну їхні батьки. З нами на зв'язку Інна Мельник, класна керівниця 4 Б класу Тростянецького ліцею. Вітаю вас!
Доброго дня!
Як вам вдалося зацікавити дітей волонтерською діяльністю і як це сприймають батьки?
Російське вторгнення в Україну неабияк згуртувало нашу націю і надало поштовху для волонтерського руху. Під час військових дій найбільш вразливою категорією населення є діти, які потребують психологічної та фізичної підтримки з боку батьків та, звичайно, педагогів. Діти – майбутнє нашої країни. І от під час війни, коли діти бачать, які важкі події відбуваються в нашій державі, в них постає питання, як вони можуть допомогти, як вони можуть підтримати наших захисників. І вже коли діти були другокласниками, ми з ними почали думати, що зробити, щоб допомогти та підтримати наших захисників. Виникла ідея спочатку виготовляти окопні свічки. Навчились виготовляти, виготовляли неодноразово, вчили виготовляти свічки, вчили виготовляти першокласників, завжди робили обереги, писали листи, батьки нас підтримували, допомагали збирати посилки зі смаколиками, і ми відправляли їх на фронт волонтерами.
Чи подобається дітям волонтерити і чи розуміють, куди спрямовується їхня допомога?
Дітям дуже подобається волонтерити. Вони з захопленням сприймають нові ідеї, з радістю, долучаються до кожного виду діяльності, який їм пропонують, із задоволенням, тому що вони мріють про мирне життя, про щасливе дитинство і чекають, коли вже нарешті закінчиться війна. Так як багато батьків в класі служать, ми неодноразово відправляли посилки батькам на фронт.
Які ще ініціативи для підтримки військових ви втілюєте?
З третього класу ми плетемо маскувальні сітки. Дітки є учасниками дитячо-юнацької військової гри «Сокіл Джура». Це їх об'єднує, це їх дисциплінує. Вони намагаються зробити якнайбільше добрих справ. Плетемо систематично Маскувальні сітки. Нам цьому допомагають учні середніх та старших класів на чолі з вчителями, а особливо вчителем трудового навчання. Продовжуємо працювати над тим, щоб допомогти нашому однокласникові, який збирає кошти на дрони. Ми його теж підтримуємо, долучаємося, школа долучалася, збирали кошти для того, щоб допомагати постійно військовим.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Інна Мельник, керівниця 4 Б класу Тростянецького ліцею.